Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте зручно та слухайте уважно. Давайте перевіримо, чи готові ваші вушка мене слухати. Чи готові ваші оченята дивитись на екран? Чи готові ваші ручки та ніжки трішки відпочити? Чудово, діти! Що ж, давайте почнемо. Сьогодні ми знову подорожуємо світом математики і вивчимо нове число – число та цифру 3. Для позначення числа 3 використовуємо цифру 3. Перші цифри – дві сестри, ось і третя цифра 3. Трійку третій із значків складемо із двох гачків. З промінцем метелик став, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру 3. Ми бачимо, що метелик також нагадує нам цифру 3. Два крючечки, о, диви, щось знайоме. Цифра 3. Далі цифра 3 у нас, упізнав її ти враз. Вона – це два рогалики малі, більший знизу, а малий вгорі. Три щаслива цифра дуже, але трохи вона тужить. Буква З на неї схожа. Переплутати нас можуть. Дійсно, діти, якщо ви подивитесь, З схожа на цифру 3. Тому плутати, діти, не треба, бо цифра 3 образиться. А зараз давайте промовимо швидкомовку. Послухайте, будь ласка. Три ворони на дорозі, три сороки на березі, три ворони чорнобокі, три сороки білобокі. Тепер швидше. Три ворони на дорозі, три сороки на березі, три ворони чорнобокі, три сороки білобокі. А тепер ще швидше. Три ворони на дорозі, три сороки на березі, три ворони чорнобокі, три сороки білобокі. Молодці, діти! А зараз спробуємо повторити лічилку. Приступаємо до гри. М'яч один, а нас аж три. Грав я сам і грали вдвох. А тепер пограємо втрьох. Раз, два, три. Приступаємо до гри.
А зараз відгадайте загадку. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Звичайно, діти, це цифра 3, яку сьогодні ми з вами вивчаємо. Один усю роботу робить, другий хазяїна молоком поїть, третій хату стереже. Діти, хто це? Звичайно, це тварини. А які це тварини? Свійські чи дикі? Свійські, молодці. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я троє маю: червоне, жовте і зелене. Хто це може бути? Ну, звичайно, наш добрий помічник світлофор. Які ж ви розумні в мене діти? Послухайте тепер уважно. Числа сусіди цифри 3 – це цифра 2, яку ми минулого разу вчили, і цифра 4. Отже, наступна цифра, яку ми будемо вчити, це буде 4. А зараз подивіться, у нас була спочатку одна груша. Потім нам бабуся дала ще дві груші. Скільки разом буде? Якщо одну додати два, дорівнює 3. У нас було дві полуниці, потім ще одну дали. Скільки разом полуниць? 3. Число 3 слідує за числом 2. Число 2 передує цифру 3. А зараз подивіться уважно на екран і назвіть ці геометричні фігури, які ви бачите на екрані. Є трикутник, коло, квадрат і ромб. Правильно. А зараз, діти, поміркуйте, яка фігура пов'язана з цифрою 3. Ну, звичайно ж, трикутник. А чому? Правильно, тому що він має три кути. А зараз подивіться, чого більше – листочків чи грибів? Ну, звичайно ж, грибів. Подивіться уважно, якого кольору перша квіточка. У нас вони незвичні, вони мають цифри. Отже, якого кольору перша квіточка? Молодці. А друга?
А третя? Молодці. Подивіться уважно, у нас є сім'я таких комашок, сонечок. Скажіть, будь ласка, хто менший за тата? А хто йде першим? Хто другим? А хто ж третій? Молодці, діти. А зараз подивіться, у нас є їжачок. У нього є троє друзів. Чи вистачить йому яблук, щоб пригостити кожного друга? Вистачить, але їжачок наш залишиться без яблука. А зараз підготуйте кольорові олівці, свою фантазію, і ми трішки попрацюємо з нашими заготовками. Спочатку вам потрібно розфарбувати цифру 3. Ви її розфарбуєте пізніше і будь-яким кольором, яким вам хочеться. Ми повинні на лінійки знайти цифру 3 і обвести її в кружечок, як ви бачите на екрані. Подивіться, будь ласка, у нас є з вами казковий звір. Хто це в нас? Змій Горинич. А що в нього є три? Три голови, правильно. Що ж, склад числа цифри 3 – це 1 та 2, 2 та 1. Давайте подивимось далі. У нас є з вами щедрий врожай. Нам потрібно обвести лише ті плоди, яких три. От, наприклад, скільки баклажанів? Три. Отже, обведемо його в кружечок. До речі, можете обрати будь-який кольоровий олівець. Скільки в нас солодкого перця? Два. Закресліть, будь ласка. Скільки в нас морквинки корисної? Три. Обведіть, будь ласка, в кружечок. Скільки в нас грибочків? Чотири. Закресліть. Скільки в нас капусти? Одна. Закресліть її, будь ласка. Скільки в нас помідорчиків червонобоких? Три. Обведіть їх в кружечок. Ось так. Молодці. Що ж, дивимося далі. В нас є з вами вази з квітами, але їх різна кількість. Нам потрібно розфарбувати ту вазу, в якій знаходиться три квітки.
Яка це буде за порядком? Подивіться уважно і скажіть мені відповідь. Перша, друга чи третя? Ну, звичайно ж, друга. Розфарбуйте, будь ласка, вазу. Молодці, діти. У нас є з вами кораблики. Ліворуч та праворуч. Скажіть, будь ласка, діти, скільки корабликів ліворуч? Два. А скільки праворуч? Один. А скільки разом буде корабликів? Порахуйте, будь ласка. Правильно, три. А як же ж ми отримали цифру 3? Ми два додали один і отримали число 3. А зараз відшукайте трійку і наведіть за пунктиром. А потім можете розфарбувати малюнки, які в нас зображені. От, наприклад, на папугі десь сховалася цифра 3, на квітки сховалася, на слонику. Молодці, чудово впорались. А зараз у нас є з вами метелики. Наведіть, будь ласка, їм крильце, бо вони страждають, що їх крильце зламалося. Коли ви наведете всі метеликів крильця за пунктиром, потрібно розфарбувати крильця метеликів лише трьох. Працюйте, діти, я трішки почекаю. Що ж, молодці, діти. А зараз подивіться, у нас є з вами світлофор, і він має цифри вже в собі. Перший колір повинен який бути? Червоний. Розфарбуйте, будь ласка, світлофор, перший колір червоним. Другий колір який повинен бути?
Жовтий. І третій колір зелений. Молодці, діти. Давайте далі подивимось. Подивіться, будь ласка, що в нас зображено, які малюнки? Сонечко, хмаринка, метелики, гриби, їжачок. Скажіть, будь ласка, скільки сонечок зображено у вас на екрані або у вас на листочку? Одне. Напишіть, будь ласка, в квадратику цифру 1. Скільки у вас зображено хмаринок? Одна. Напишіть цифру 1. Скільки у вас зображено метеликів? Два. Молодці, діти. Напишіть в квадратику. Скільки зображено їжачків? Один. Скільки зображено грибів? Два. А зараз, діти, перш ніж ви почнете писати цифру 3, хочу вам показати, як же ж її правильно писати. Але послухайте уважно. У вас є на листочку ось такий пропис. Там, де ви лише бачите вгорі гачок, ви повинні і вгорі написати гачок, і дописати далі. Де ви бачите вгорі гачок, дописати далі. Де ви бачите лише гачок внизу, треба дописати також вгорі, щоб була в нас повна трійка. І так далі. Де ви бачите лише червоні крапочки, ви повинні самостійно прописати цифру. І останній рядочок у нас є з вами 1, 2, 3. 1, 2, 3. В такому ж порядку повинні ви прописати. А зараз дивіться уважно, як же ж ми пишемо цифру 3.
Ось ми, діти, переглянули, як правильно писати цифру 3. Спочатку вам потрібно прописати ось такий шаблон цифри 3, а потім прописати на тому листочку, на якому сьогодні ми з вами працювали протягом нашого заняття. Що ж, діти, ви великі молодці, чудово працювали. Дякую вам за допомогу. До нових зустрічей! Буду чекати на фото ваших робіт.